Моє дитинство було сповнено історіями лікарської сім'ї. Гінеколог, кардіолог, нефролог і мама патологоанатом.
Триває шоста доба російської навали на Україну.
Я ніколи не думала, що першу ніч війни я проведу у мами на роботі. Моя реальність стала нескінченним сном зі стертими кордонами між спогадами і справжнім життям.
Оля, ты меня видишь?
Вижу, вижу. Бабушка, сделай телевизор потише. Как там твои дела, сначала скажи.
Оля, ой, бомбят каждый день. Тревожно.
Ми жили в місті мільйона троянд і вугілля. Чи пам'ятаю я його? Не знаю.